Всім привіт, друзі! Сьогодні я приїхав разом з вами в ліс, можна сказати, в мертвий ліс, як ви бачите позаду. Практично тут всі берези, так, на яку не глянь, вони сухі. Не знаю, чому так відбувається. Буквально там сусідній ліс через п'ятдесят метрів, всі березки живі. Тут просто вимираючий ліс, але для одної справи все ж таки він годиться. Це я хочу взяти і вам показати одне з найкращих палив для димаря. Це гриб-трутовик, як ви вже здогадалися. Такі грибочки тут ростуть. Вони ростуть тільки на мертвих березах. Можна і з того, з тих стовбурів, які впали, можна з тих, що стоять, то вже нема різниці. Ось такі чудові грибочки. Береза. Береза не жива. Тут майже, ну є живі, але дуже мало. Тут майже всі берези чомусь сохнуть, сохнуть, щось їм тут не подобається. І зараз я буду рвати ці гриби, рубати і про них трішечки побалакаємо. Я розумію, що для кожного бджоляра є своє найкраще паливо, але для мене, наприклад, цей гриб. Також, в принципі, можна десь якісь такі ось з таких берез наколупати такі гнилушки, але вони дуже швидко, друзі, вигорають, якщо, скажімо, взяти ось такі волокна і накидати в димар. Вони гарно димлять, все там чудово, але швидко димар вигоряє. Це вже старі, це старі такі я не беру, беру молоді гриби. Але на молодих грибах-трутовиках димар працює дуже довго. Просто одної заправки вистачає, ну, на дві години це мінімум, в залежності, як плотно там їх накидати. Димить м'яким таким димком, нічого такого різкого немає. Головне його вірно приготувати. Це не просто зірвати і вкинути в димар, а порубати на мілкі шматки, плюс гарно висушити, щоб не було там, скажімо, ніяких капель конденсату і так далі. Ось якось так. Зараз я буду їх рубати.
Ще, друзі, декілька нюансів. Це не брати старих, як я вже й казав, і нарубати їх тут, в лісі. Ну, можна і вдома, але не затягувати з цим, щоб вони не підсохли. Зараз вони м'якенькі, гарно рубаються, а вже як висохнуть, то це буде як камінь. І тоді воно рубається, звісно, але трошки тяжче. Не так, як зараз. Ви бачите, що легенько все. Ось це вже трішечки староватий. Бачите, він такий темний. Ну, ще піде, але чим темніше, тим гірше. Тому можуть бути в нього якісь смоли. Краще брати такі молоденькі, маленькі. На дві частинки розрубали і порядок. Деякі маленькі взагалі можу не рубати там. Кидаю їх до купи разом з великими. Вони потім теж прогорають добре і димлять довго. Довго і нудно димлять. А якщо ще димар десь класти так на бік, скажімо, щоб він не вигорав, то взагалі однією заправкою можна півдня працювати. Чудовий варіант. Я думаю, майже, ну, звісно, у кого нема лісів березових, то це буде проблема. Та ще й таких неживих, можна сказати, де всі берези гарні, то трутовика ще й попробуй знайди. А так, в мене, наприклад, це, можна сказати, в кроковій доступності. Бачите, як вже дятел справляється. Можна і таких гнилушок набрати з берези. Ну, ця ще така доволі тверда. Є пом'якше. Ні, це теж тверда. Ну, але я таких не беру. Це просто до прикладу, в принципі. Це теж буде гарно диміти, така тирса. Ну, але сушити треба, бо це теж вологе все. Ліс ще вологий. Ось, в принципі, на цьому на сьогодні все. Трошечки собі набрав, з мене вистачить, а як не вистачить, то ще приїду. Я в лісі люблю ходити, бродити, шукаю і, і гриби, як то кажуть, і ягоди, і все підряд. Так що ось така невеличка інформація для бджолярів-початківців, тому що паливо грає велику роль, як то кажуть. Якщо Воно недовго тривале, а десь потухне димар, то бджоли можуть початківцю, а то й бджоляру добре насипати, бо всяке буває, потух димар, а сім'я агресивна. І тоді, я думаю, ви знаєте, що бджоли зроблять з початківцем. Буде втікати з пасіки, аж п'ятки блискають. Так що, друзі, все, сезон відкритий, їду додому. Всім удачі в новому сезоні та й взагалі по життю. До побачення.